Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, професійний грантрайтер. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, а як же зрозуміти, які гранти будуть доступні саме вам і яку грантову програму вам слід обрати. По-перше, ми мусимо розуміти, що гранти взагалі в моїй голові, та й в цілому, поділяються на три складових. Перше – це гранти для бізнесу, друге – це гранти для творчості, третє – це гранти для громадських організацій. Гранти для громадських організацій, благодійних фондів – це окрема велика ніша, я нею не займаюся. Єдине, що можу сказати, що ваша громадська організація має бути не новостворена, ви мусите вже підтвердити певний досвід вашої діяльності, спроможність залучати самостійно кошти і ваші результати роботи, класні результати роботи. Друге – гранти для творчості. Тут не обов'язково бути ФОПом, тут не обов'язково мати фірму, тут важлива саме ваша творча складова, і більшість грантів для творчості, вони вимагають певного портфоліо. Я теж цими грантами не займаюсь, вони є, їх багато, тому якщо ви несете якусь культурну цінність, робите щось цікаве, то обов'язково подавайтеся на різні культурні гранти, і ви зможете отримати грошовий приз на розвиток вашої творчої діяльності. Якщо ми говоримо з вами про гранти для бізнесу, то і там є певні категорії. Наприклад, якщо ми з вами говоримо про послуги, то ви 100% можете податися на державні програми «ЄРобота», грант для учасників бойових дій, але тут ще важливо розуміти, а де ви знаходитесь, тому що є дуже багато міжнародних фондів, які працюють в окремих областях. Наразі найбільшу актуальність мають прифронтові зони, це Східна та Південна Україна. Західна Україна не так часто може отримати гранти на послуги від міжнародних фондів. Тому, якщо умовно у вас салон краси в Івано-Франківську, то, перепрошую, все одно це буде тільки ЄРобота. Ну, не було за мою практику, за 3 роки я працюю з грантами для бізнесу з того дня, як у нас з'явилися гранти для бізнесу, і не було ні разу щось цікавого. Якщо ж ви є дружиною учасника бойових дій або безпосередньо учасником бойових дій, рідше сестрою, братом, мамою, татом учасника бойових дій, то, можливо, навіть якщо ви знаходитесь в Західній Україні, можливо, ви зможете отримати грант від Міжнародного фонду на послуги, тому що цей фонд націлений на соціально вразливі верстви населення. Також, якщо ви внутрішньо переміщена особа, особа з інвалідністю, матір або батько-одиначка, то тоді ви теж можете претендувати на міжнародні фонди, які підтримують соціально вразливі верстви населення і які можуть надати вам гроші на ваш бізнес у сфері послуг. Таке буває не часто, але буває. Але знову ж таки, ви мусите розуміти, що суми там будуть невеликі. Поки що більше 400 тисяч гривень я не бачила. 400 – це максимум. Зазвичай від 100 до 200 з чимось. Невеликі суми. Це те, що стосується послуг. Що значить послуги? Це і б'юті-індустрія, і освітні послуги, і медичні послуги. Ну, ось таке. Далі. Якщо ми говоримо з вами, до речі, про медичні послуги, то, на жаль, якщо ви не робите нічого сверхъестественного, якщо ви не робите нічого інноваційного, а у вас стоматологічний кабінет класний, професійний, ви прекрасно даєте свої послуги, але вони стандартні, то тоді теж це рахується послугою, і от все те, що я тільки що розказала, це буде підходити і вам також. На жаль, великі міжнародні гранти на великі суми, незважаючи на те, що вам дійсно потрібно багато грошей на обладнання, я це прекрасно розумію. На жаль, вони вам будуть недоступні, ймовірність отримання буде просто мінімальною. Якщо ми з вами говоримо про виробництво, то для виробників, звичайно, тут більше варіантів, тому що гранти на виробництво даються, по-перше, по більших сумах і, по-друге, більш масово. Чому? Тому що гранти на виробництво дозволяють запустити економічні процеси в Україні. Вони спрямовані не на те, щоб підтримати локального виробника, а для того, щоб локальний виробник, беручи гроші від міжнародного фонду, він закупляв обладнання. Це обладнання треба теж виготовити. Для того, щоб виготовити обладнання, треба купити сировину, треба її теж виготовити, ту сировину, або добути. Треба залучити найманих працівників, буде сплачуватися більше податків, ПДВ і так далі. І, відповідно, ці процеси будуть у нас закручуватися швидше. Тому, якщо ви працюєте у сфері виробництва, причому виробництво будь-чого, абсолютно, виробництво пелетів, не знаю, навіть виробництво в харчовій промисловості, ті самі вареники, млинчики, виробництво меблів, пошиття одягу, сумочки ви шиєте, не знаю, вообще будь-яке виробництво, ви можете претендувати на гранти на більші суми. Але тут вже важливо, перше, яка у вас форма господарювання, друге, скільки у вас найманих і досвід роботи. Зазвичай великі гранти можуть отримати підприємства, які мають досвід, ну, мінімум рік, і то це дуже мало, краще 3. І за оці умовні 3 роки у вас діяльність мусить вестися обов'язково, вона має бути активною, зі зданою фінансовою звітністю, з показаними оборотами і з найманими працівниками. Тоді ви можете, звичайно, що отримати більшу суму гранту. Звичайно, що це найлегше грант на переробку від держави, це найбільший 8 мільйонів гривень, умовно 200 тисяч доларів, найбільший грант, який отримати найлегше. У мене майже всі клієнти його отримують з першого або з другого разу, знову ж таки не отримали тільки ті, які мають проблеми з державою. Написати бізнес-план – то не проблема. Він складний, він специфічний, але він дуже реальний.
Якщо ми говоримо про міжнародні фонди, то ви можете залучити від 20 тисяч євро і більше, в залежності від того, що ви виготовляєте, в залежності від того, скільки у вас найманих людей і ваш досвід роботи. Звичайно, тут ще грає роль і область, тому що, знову ж таки, міжнародні гранти навіть на виробництво, вони теж спрямовані на підтримку окремих областей. Є універсальні гранти, звичайно, які спрямовані на всю Україну. Тому тут треба дивитися вже окремо під вас. Знову ж таки, нагадую, що якщо ви хочете ознайомитися з актуальними грантовими програмами, ви можете перейти на мій телеграм-канал і подивитися, які є актуальні грантові можливості на зараз, або записатися на індивідуальну консультацію, і я вам розкажу, які підходять гранти саме вам. Далі, якщо ж ви займаєтеся інноваційною діяльністю, тобто ви маєте якусь ідею, яка зробить наше життя кращим, то тоді ви можете подаватися вже на гранти від Європейського Союзу. Це складні, це великі гранти, і зазвичай гранти від Європейського Союзу, вони вимагають впливу на Європейський Союз. Тобто, по суті, вони дають вам, громадянам України, гроші для того, щоб ви зробили свою роботу, для того, щоб ви виготовили щось класне, і цим класним ви можете допомогти Європейському Союзу також розвиватися швидше і краще, або, можливо, ви взагалі будете мати глобальний ефект. Тому, якщо у вас базове виробництво, металообробка, деревина, обробка деревини, але вам треба дороге обладнання, яке, ну я не знаю, класне дороге обладнання, там тисяч за 500 євро. Але ви не робите нічого інноваційного, то, на жаль, 500 тисяч євро навряд чи вам вийде залучити. Ось так. Далі, якщо ви є розробником програмного продукту, і тут важливо, що ви не просто надавали послуги по розробці програмного продукту, коли ви пишете код по запиту клієнта, а щоб у вас був саме продукт, сама ідея. От якщо ви зараз працюєте над створенням програмного продукту, якогось такого, який полегшить життя в Україні, а також може бути перекладений, адаптований на інші мови світу і мати вплив і на інші країни, то ви можете отримати грант Seeds of Bravery або інші гранти, зазвичай це від USF, для підтримки IT-сфери або блокчейну, штучний інтелект і так далі, для розвитку вашого проекту. Єдиний мінус, такий величезний мінус, вони це фінансують дуже довго. Тому треба подаватися, але брати гроші на ваші операційні потреби, на те, що ви і так постійно будете витрачати, тому що зазвичай фінансування йде до року, і ну, якщо ви берете гроші на запуск проекту, то звичайно, що ви рік чекати не будете, поки вам дадуть або не дадуть грант. Далі.
Далі, якщо ми говоримо з вами про оборонну промисловість, то тут складніше, тому що загалом виробництво зброї, воно заборонено фінансуванням грантовими фондами. Але якщо ви працюєте над створенням безпілотних літальних апаратів, то тоді ви можете також брати участь у різних грантових програмах, наприклад, Brave, і отримувати фінансування для виробництва саме моделей, для того, щоб потім їх поставити на масове виробництво. Тобто не безпосередньо на виробництво дронів, а на те, щоб розробити нову модель дрону і тоді вже своїми силами ставити його на виробництво. Ось так. Я сподіваюся, що ця інформація вам була корисна. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть свою нішу, і я розкажу вам, на які гранти можна буде податися саме вам. Бажаю вам всім гарного дня!